Ну що ж, а ми продовжуємо наш фестиваль, по суті, вже смачної і корисної їжі від кіровоградців для кіровоградців. І у нас в нашій такій новорічній кухні, в новорічній студії нові гості. Це пані Наталя Чередніченко, директор Кіровоградського педагогічного ліцею з сином Сергієм. Ми вас вітаємо, дякуємо за те, що прийшли до нас. Так, що ми будемо готувати?
Вітаємо вас.
Набір надзвичайно цікавий. Я бачу, ви з собою принесли виноград, мандаринки вже розібрані, за що вам дуже вдячні, оскільки ми ж поспішаємо і маємо накрити стіл до 12 години. Банани, ківі і морква.
Так,
Не чищена, між іншим, але помита.
помита, трошки почищена, тому що секрет такий, якщо її дуже гарно почистити, то буде запах моркви.
Ага.
Тому ми її так трошки обробили для того, щоб всі санітарно-гігієнічні норми відповідали урочистому заходу.
Все одразу відчувається директорський підхід. Так, зрозуміло. Так, і що же буде?
Значить, сьогоднішнє наше блюдо, воно незвичайне, але ми знаємо, що новорічне меню для дорослих, воно величезне, має широкий набір страв, смачних, різноманітних, і напої, так.
Ой, і напої також дуже різні.
Але найголовніші учасники цього свята – це діти. І в них таке є першородне бажання допомогти дорослим і внести свій внесок в такий гарний святковий стіл.
Так. Ну, це ви як педагог і як директор кажете.
Тому
А от що думає <laughs> щодо цього Сергій? Сергій, ти любиш допомагати мамі на кухні під час готовки новорічної, да?
Так. Да.
А що любиш робити найбільше?
Я люблю гратися
Так, на кухні, так, звичайно, це дуже допомагає. Так, ще, що ще?
і люблю ще гратися в планшеті і іграшки.
Ні, ну це зрозуміло. А от коли мама на кухні щось готує, ти любиш там допомагати нарізати щось, щось дегустувати, пробувати.
що місити? Тісто місити.
Наприклад, мама робить там вареники чи пельмені, да, а ти допомагаєш там робити з того ж тіста, наприклад, колобок. Таке буває?
Да.
Так, а що виходить? От колобок планується, а виходить що?
Тісто.
Тісто виходить. Планується колобок, а виходить тісто. Ну, так буває, в принципі. Так, зрозуміло. А що найкраще готує мама на Новий рік? Є якась улюблена страва твоя новорічна? Ну, що це може бути?
Торт.
Торт? О, мама готує новорічний торт. Прекрасно, зрозуміло, так. А що замовив вже Діду Морозу?
Я замовив Лего агентів
І?
і
Лего Арктику, да?
Ну, щось дуже таке, да? Що дуже хочеться.
ще я попросив в нього Лего Арктику.
Зрозуміло. Тобто ось такий конструкторський підхід до побажань. Так, ну що ж, з новорічними бажаннями Сергійка все зрозуміло. Так, Дід Мороз, якщо нас бачив і слухав, він зміг зробити необхідні висновки. От, а зараз до більш складного. Про що мріє пані Наталя в Новий рік? Замовляє бажання.
Ну, ясно, як кожна мама, замовляю бажання на те, щоб вся моя родина була здоровою і щасливою, і ну, більш такі приземлені, щоб свято вдалося, тому що до кожного свята намагаєшся готуватися по-новому.
Угу.
І ясно, що це і поход по магазинам, і подарунки, так, меню, наряди, привітання, листи Діду Морозу ми, до речі, вже написали, відправили.
Підбір подарунків, мабуть, що рідні.
Тобто ми готуємось вже давно.
Ага, зрозуміло.
Тому і в зв'язку з тим, що вже дитина підросла, ну, треба ж її якось залучати до цього підготовчого процесу. Тому якраз я хочу перейти до блюда.
Ну, то давайте, давайте, давайте перейдемо.
Да, воно якраз і дитяче, і дорослим воно прийдеться.
Ну, такі спільна робота на кухні.
Да, спільна робота на кухні.
Ну, поїхали.
Ну, це така новорічна фруктова ялинка, яка в нас буде готуватися, стволом буде морква, тому вона не дуже оброблена, як я сказала.
Так. Так.
І яскравими нашими прикрасами будуть фрукти, саме мандарини, банани, виноград і ківі.
Так.
Якраз коли мама нарізає щось на кшталт олів'є чи інше, то дитина бажає допомогти, і вона саме цією гарною стравою займеться. Мама, ясно, що за допомогою всіх інших членів родини зробить
Основні страви.
основні страви, так, і заготовку ялинки, яка дещо є тут гостре, але да, хтось поспішає, тому ми оце гілочки такі робимо.
Нічого, нічого, так. Хтось до нас поспішає ще. Так. Ага.
На.
Так, Сергій, ну я думаю, що ти можеш також долучатися до цієї роботи.
Да, втикай, де тобі там.
Тим більше, я думаю, що ви це практикуєте.
О! Да, да. І ось така робота, вона дуже цікава. Ясно, що кожна ялинка, вона має гарну зірочку, да, ми її підготували заздалегідь.
Ага, тут вже і зірочка підготовка. Угу. Так, ну це така досить серйозна робота була, так, треба ж її було вирізати.
Так. Да, в цьому нам допоміг батько, зрозуміло.
Ага.
Ну, можна вирізати різноманітні всякі фігурки і використовувати формочки для тіста, які є в кожній оселі. Можна робити, фантазувати як хочеш, да.
Ну, коротше кажучи, фантазувати як кому хочеться. Угу.
І ви знаєте, ця робота, вона займає всю родину. І всім, всім хочеться, щоб їхня частина ялинки була найкращою. Тому ясно, що відбувається змагання, і на цьому змаганні перемагає найупорніший.
Так, зрозуміло.
Тепер ясно, що
Або той, хто просто вирішує, що то все брак і не треба його туди чіпляти і з'їдає його, да?
да, і з'їдає, да. До речі, ну, є такі певні правила підготовки цієї ялинки. Найперше нанизується виноград для того, щоб надати їй об'єму.
Так, давайте, Сергій, показуй.
Сергій, давай.
Давай, вперед.
Куди хочеш, туди і чіпляй.
Так, зрозуміло. Так, після виногради.
Після винограду вже справа така довільна, да, вже як дизайнер бачить цю ялинку, так вона і робиться.
Вже як хочеться, да? Угу. Зрозуміло.
Але бажано на кожну гілочку нанизати виноград для того, щоб всі інші фрукти вони мали на що спертися і об'ємно Так, да, це ж до основної на.
Слухайте, ну це ж буде не тільки декор, це ж можна буде і їсти. А як же їсти? Розкажіть, як його їсти?
Дуже просто можна буде знімати з гілочкою, да, з гілочкою, або просто знімати той фрукт, який сподобався найбільше.
Витягати шпажку? Слухайте, це якась хай-тек ялинка така виходить.
Натягай ківі. Так, да, вона трошки в нас така хай-тек ялинка, але я вам хочу сказати, що вона дуже гарно виглядає на столі.
Угу.
І коли гості їдять основні страви, завжди кожен долучається і щось таке візьме і цупить з ялиночки.
І цупить з ялиночки, да? Прекрасно.
Да. До закінчення вже гарячого столу, як правило, ця ялиночка, вона вже,
Давайте я так само долучуся до нанизування.
да, ця ялиночка, вона вже напівпуста.
Ага, так, прекрасно. Пані Наталю, ми знаємо, що ви людина непроста, у вас є досить цікаве хобі, ви мандруєте і по роботі, і взагалі вам до вподоби це заняття. І знаємо, що до ареалу ваших таких мандрівок належить, в принципі, така досить екзотична країна, як Африка. Да? Скажіть, будь ласка, чи доводилося там бути під час святкувань новорічних?
Ви знаєте, під час новорічних святкувань ні, але, як завжди, коли подорожуєш, спілкуєшся з людьми про те, що чим вони живуть, як вони працюють, що цікавого у них, то ми, звісно, обговорювали і новорічні свята.
Угу. Так, і як же там прийнято святкувати?
Дуже різноманітний підхід до цього, тому що там якраз ми жили в отелі, і Африка славиться тим, що там між людьми, які проживають на цьому континенті, дуже є велика шана до представників інших культур. До речі, наприклад, ми були в Східно-Африці, в ЮАР, і там
Угу. Угу.
мов, на яких розмовляють корінні жителі, десь 55.
Ух, нічого собі.
Тому ясно, що да,
Слухайте, а вони хоча б один одного розуміють, от коли зустрічаються?
вони розуміють, дуже, дуже багато мов знає кожна людина. Тобто це обов'язкові мови, це рідна мова їх племені, в якому вони живуть, обов'язково англійська, голландська і французька, і ще якась мова.
Ага. Тобто вони такі поліглоти, в принципі.
Да, вони поліглоти, їх одразу цьому вчать. Тому вони дуже шанують культури різних країн. І якщо за їх, ясно, що святковим столом це назвати не можна, бо тут стоїть готель дуже сучасний, а тільки закінчується він. Дуже такий заборчик стоїть скромненький, і в ньому в хижинах живуть аборигени, які дійсно за традиціями.
Ну, такі контрасти, да?
Да, контрастний.
Серйозні.
І це люди живуть поряд, вони один одного шанують, вони один до одного ходять в гості, абсолютно спокійно спілкуються, їдять страви один одного.
Угу. Угу.
Якщо аборигени готують ці свої страви на відкритому вогнищі, і ясно, що це м'ясо впольоване в національному парку, якраз в якому це плем'я проживає, то То сучасні люди, ясно, що їдять те саме, що і ми, але є в них дуже такі гарні традиції десертного столу, які всі люди там застосовують, тобто це соуси.
Угу. Гілочка впала, тримайся тобі. Угу.
Якщо у нас це соуси в більшості до м'ясних страв, у них до випічки.
То у них до овочів і фруктів.
Тобто, да, то це печеться великий бісквіт, який розрізається, просто це прямокутний такий великий бісквіт, який розрізається на кілька частин і прямо в глечиках ставляться соуси.
Ага, навіть так.
Бо фруктів там велика-велика маса і ясно, що вони дуже смачні, то ці фрукти вони переробляють разом із вершками на соуси, і там і стоїть і банановий соус, і полуничний, тобто ти береш собі бісквіт і поливаєш таким соусом, яким тобі дуже подобається.
Супер. Хочеш, да?
Да.
О, клас. Дивіться, а я вже і низ тут декорую. Мені здається, що тут, в принципі, вже...
Да. Тобто тут вже фантазія, вона досить така, як дизайнер забажає. Низ можна декорувати і яблуком, і ківі.
Как говорится, я художник, я так вижу. Ну, прекрасно.
Да. Тобто кожна дитина як бачить, так воно і виглядає. Я думаю, що цю ялинку ще можна декорувати, буси зробити із калини, можна сюди додати і сирні зірочки з сиру зробити.
Угу. Угу.
Тобто дуже-дуже печиво, да, цукати, сухофрукти, тобто все-все, що є в домі.
Можна печиво, між іншим, так само, мені здається, да? Таке. Угу.
Тому ось така гарна ялинка, вона отримається. Я думаю, що діти найбільш причетні до цієї страви будуть найбільшими її шанувальниками.
Ну, прекрасно.
Вони це будуть дуже з великим апетитом їсти. І дорослі, до речі, ті, хто шанують роботу своїх дітей.
Ну, прекрасно. Ваш келих шампанського, мій келих шампанського. Ну, за вами новорічний тост для кіровоградців. І така прекрасна хай-тек ялинка від Наталі та Сергія Чередніченко. Прошу.
Дорогі кіровоградці, це найчарівніше свято року. Я бажаю всім бути здоровими, загадати найзаповітніші бажання, зробити з родиною все, щоб вони збулися в наступному році. І добробуту, і гарних новорічних днів всім.
З Новим роком! Дякую дуже.
З Новим роком!
З Новим роком!